Ти не просто звичайний кінь. А, а. Та добре, встаю вже. Я допоможу тобі стати найкрутішим. Стрибай. М?
КІНОПУЛЬС. Кіно, що пульсує.
Ти волоцюга! Можеш робити, що заманеться!
Я повернуся до Дага.
Що?
А хіба, чувак?
Щоб відкусити йому цю тьорку.
Оу.
Він що сказав відкусити?
Я, я, я ще трохи п'яний, але здається...
Я сказав, я йому пісюна відкушу!
О, перечуваю крутий заміс!
Вирішальний день.
Братан, ти вже злягався з предметами?
Та я взагалі не злягався.
Молодець, Редж.
У мене виходить?
Скажи гному, що ти його татко.
Чуєш, гноме, я твій батько. Приємно познайомитися.
О, Реджі.
Навіть за таких дивних обставин.
Реджі.
Ми заблукали. Мої маленькі подушечки так сильно бобо. Думаєте, може бути гірше?
Тримайся,
Йоханий бабай!
О, чорт.
Хлопці, той член треба відірвати.
І що воно таке?
Схоже на їжу. О, зараз. А, секундочку.
Ти наче змінилась.
Чорт, і ти змінився, друже.
Як це у мене людські руки?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Привіт, Отто!
Підкинете мене. Я не маю права.
Досі немає водійських прав? Скільки вам років?
Я не вмію.
Щеплення і гальмо. Гальмо! Машина стала, не вдарте! Гальмуйте!
Ледь не врізалась.
Та нічого, це гібрид. Як ти сюди заліз? Відчепися! Ні, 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 ти не окупуєш моє ліжко.
Ви б не могли нам допомогти.
Я не хочу, не хочу,
Я не впевнений.
Це буде дуже весело. Ну, як пройшло?
Він молодець. Погладьте себе по спинці.
Я завів кота.
Думаєте, все треба робити самому. Але знаєте що? Це нереально.
Я Пеппо!
Привіт, Пеппо!
Показати фокус?
Так!
А дасте монетку?
Що ви накоїли?
Віддай мій четвертак! Це все той дурний клоун.
Так, малий, давай. І ось тобі перший урок каскадера. Хочеш стати зіркою, вчися тримати удар. О, то з тебе будуть люди.
Молодець. Малий, послухай татка. Репутація каскадера формується в екшені. Ти не просто звичайний кінь. А, а. Та добре, встаю вже. Я допоможу тобі стати найкрутішим. Стрибай. М? Мій хлопчик стане каскадером. Не вагайся. Не відступай. Давай. Чудово! Спробуємо ще одну штуку. Давай, давай, давай!
Ні, Я досі боюся, що він мене уб'є.
Ого, ти труп.
Люблю тебе.
Обережно, кінь.
Брате, давай, де там твій суперстар?
Не перемикай, дивимось.
Я не планую на цьому заробляти.
Це для всієї громади. Бернлі щоразу мене дивує.
Тримай, любий.
Насправді це чарівне місце.
Ти ще не втрачений для світу.
Ой, мовчи. Банки існують за власними законами. Та правосуддя не менш важливе.
Та щойно звичайні люди вирішать, що можуть влізти, почнеться балаган.
Тепер мені кортить спробувати.
А тоді ти розіграєш свій єдиний козир.
Усі ненавидять банкірів.
Саме так.
Найкращий гурт у світі даватиме концерт у Бернлі.
Ми сьогодні говоримо всім. Досить жадібності. Існує кращий шлях. Три,
два, один.
Банк Дейва.
Так, я Мікель, і я відвезу тебе в дуже важливе для тебе місце. І для мене теж. Не пригадуєш?
Ти хочеш мене шпекнути?
Що?
Запхнув у машину, везеш кудись.
Цю чи цю?
Не знаю, я в ній як хіпстер якийсь.
Дивись, Ален Дюкас, Ферран Адріа, найкрутіші шеф-кухарі світу, і він там з ними.
Ти що, здурів? Нащо він тут?
Він повернувся, щоб вказати нам шлях.
Та він застряг у дев'яностому році.
Чудово! Може, це і буде наша фішка.
Попереду, попереду, попереду! Він з'їхав з глузду.
Ні, він потроху все згадує. Що ти накоїв? Я той виродок, що зруйнував йому життя. Я його боржник. Я не дам тобі забути ще тридцять років.
Два шефи забагато.
Зарубай собі на носі. Я ніколи не даю задню.
Я також.
Це все ускладнює.
Ренфілд, вітаю. Я граф Дракула. З вас вийде чудовий асистент.
Ні, це ж монстр. Ми захистимо вас.
Даю слово найнадійнішої інституції на землі – католицької церкви.
Ренфілд, твоя єдина мета – служити мені. А тепер їстеньки!
Я хочу нормального життя.
Благослови вас, Боже.
І вас благослови, сестро.
Ви герой.
Ти готова до своєї долі?
У мене є власне життя.
Ти не уявляєш, яка ти сильна. Настала твоя мить, Рубі.
Я більше не хочу ховатися. Бабусю, Навчи мене користуватися моєю силою.
так. Камуфляж, супершвидкість, обладунки. Подивимось, на що ти здатна.
І навіть лазерні очі?
Так, тільки глипи на повал.
Ого, ти ще просто тупий мальок. Я вже повз Крим і Рим пропливла. Стук, стук.
Хоч би які були виклики, Кракен ніколи не лишиться осторонь.
Пора ставати великою.
Це город мільйонерів.
Ну, а я друге читав, що? Що Люксембург – це кримінальна столиця Європи.
Пап, ти цей, не умирай тільки.
Його могли убити, а тепер вас там ждуть.
Сука. Кажуть, родители ответственны за своїх дітей. А должны ли мы, діти, нести ответственность за своїх родителей?
Ти схожий на нього. Десь.
Я хз.
Народ? Де ви там?
У цього будинку специфічний характер.
Боже милий.
Хтось іще це бачить?
Ага, я бачу.
Стережіться! Смерть чатує на кожному кроці.
Сюди можуть прорватися ще могутніші духи.
Я цього не допущу.
І що ж ти зробиш? Ти серйозно?
Ще як.
Та вони й так мертві.
Ага. То мертвіші будуть.
Ну, гаразд.
А це що таке?
Це мій маленький помічник з моніторингу здоров'я.
Сумуєш через повернення додому, бо? Мабуть, нереальне відчуття.
Я ж мав піти.
Не знаю, чи це станеться.
Ти пройдеш безліч кілометрів. Десятки стануть сотнями, а сотні стануть тисячами. Твої пригоди триватимуть роками.
Я хочу додому.
Я знаю.
Порвати його!
Нащо ти збрехала мені?
Хочеш вже почути правду?
Так!
Усі страхи Бо.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.